Не та мати, що народила. Новонароджену дівчинку у траві знайшли на Прикарпатті. Немовля, на жаль, вже було мертвим. Володимир того дня саме косив на березі траву. Він один з перших натрапив на жахливу знахідку.
Дитинка була гола. Гола, на лиці був понівечене лице, напевно, що або мурашки, або мухи. Понівечене лице.
Матір дівчинки правоохоронці знайшли майже одразу. Нею виявилася двадцятидев'ятирічна жінка, яка проживає поблизу. Породілля народжувала вдома, поки співмешканець після гучного застілля спав.
Співжителю вона не говорила про те, що народила дитину, хоча вона говорить, про на обліку не перебувала. І вона говорить про те, що е, і співжитель ніяких запитань не давав. Як коли на запитання, чи кликала вона когось на допомогу, чи вона просила у когось допомоги, вона сказала, що не було необхідності, народила сама. Співжитель спав цей час, тому що напередодні у них були гості, які, з якими вони розпивали спиртні напої.
Жінка переконана, маля на світ з'явилося мертве.
Вона була не жива.
Не жива дитина народилася.
Не жива.
А чому дитина була не жива?
А, не знаю, чи я її придушила, чи що, не знаю. А я взяла її, віднесла. Я прийшла, це зробила, прийшла додому і лягла коло нього спати.
Тіло немовляти направили на судмедекспертизу. Остаточні результати поки невідомі.
Смерть дитини наступила після її народження. Яка причина смерті, поки що експертами не встановлено. В даний час триває проведення судово-медичного дослідження.
Проти породіллі розпочато кримінальне провадження за вбивство власної новонародженої дитини. Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує обмеження або позбавлення волі на термін до п'яти років. До речі, на Прикарпатті такі випадки вже не поодинокі. Від початку року чотири горе-матері покинули своїх малят помирати на вулиці.